Дорога Роберто, дуже радий вашому візиту. Ви завжди у нас дуже бажаний гість, пані президенте. Шановні журналісти, сьогодні ми дійсно дуже раді бачити в Україні з візитом пані президентку Європарламенту. Це вже четвертий візит Роберти Мецоли в Україну під час війни. Роберта була серед перших, хто відвідав Україну після початку вторгнення. Загалом Європарламент та пані президентка завжди послідовно підтримують нашу державу, нашу незалежність, наш суверенітет і наших людей, безумовно. Я хочу за це подякувати, Роберта, тобі особисто за твою таку велику увагу до України. Ми однаково сприймаємо ситуацію зараз. Захист України – це захист Європи, допомога Україні – це допомога Європі. Росія завжди ставилась з презирством до об'єднаної Європи. Росія ніколи не вірила, що саме Європа може бути сильною. І цими роками разом з усією командою Європи, з багатьма європейськими лідерами ми довели, що Росія точно помилялась в такому ставленні до Європи і до європейців. Важливо, що Україна тільки додає Європі єдності, сили, впливу на глобальні справи. Зараз ми бачимо, як перебудовуються відносини між Європою та Сполученими Штатами Америки, як Європа вибудовує свою нову позицію у глобальних справах. Важливо, щоб і надалі Європа залишалась глобальним суб'єктом, глобальним захисником свободи і людських прав. Ми це забезпечимо всі разом, я в цьому впевнений. Сьогодні ми з Робертою обговорили ключові теми, які є між Україною та європейськими інституціями. Вдячні за підтримку перемовин щодо вступу України в Європейський Союз. Ми робимо те, що обіцяли, і зі свого боку ми дуже розраховуємо, що Європейський Союз, лідери Європи будуть виконувати свою частину роботи, те, що стосується саме кластерів. Ми розраховуємо на відкриття першого кластеру якнайшвидше та одноголосну підтримку цього рішення всіма державами-членами Євросоюзу. І дякую за те, що Європарламент принципово нас в цьому підтримує. Також цінуємо, що в Україні запрацює Офіс Європейського парламенту. Це посилить координацію між нашими, між нашими парламентами, парламентом України і Європарламентом. Важливо, що Європарламент завжди послідовно підтримує санкції проти Росії за цю війну.
І дійсно багато значить лідерство Європи у відповідних питаннях. Ми очікуємо на прийняття дев'ятнадцятого пакету санкцій Євросоюзу. Ми розраховуємо, що однією з основних мішеней санкцій будуть саме російські енергоресурси та інфраструктура торгівлі ними, але також і російський банківський сектор та різноманітні схеми обходу санкцій, які використовує Росія для фінансування війни. Предметно обговорили, як надати більше європейськості позиціям Словаччини та Угорщини, які поки що мають певну залежність в енергетиці від Росії. Ми розраховуємо і на відповідні санкційні кроки Сполучених Штатів Америки. Путін має відчути, що його намір продовжувати війну, продовжувати удари, зокрема переносити дестабілізаційну активність на такі країни, як Польща, Румунія, що все це буде означати біль для Росії. Якщо Росії не боляче, вона воює. Вони повинні відчувати більші економічні, більше політичні і інші втрати, щоб ми нарешті змогли наблизитись до миру. В цьому контексті говорили і про російські активи, які мають значно ефективніше і оперативно допомагати захисту від російської агресії та відбудові України. Говорили також і про такі безперечно, безперечно вагомі соціальні речі для нашої стійкості, як будівництво укриттів. В деталях сьогодні я а, говорив з Робертою, укриття для наших шкіл, для дитсадочків, для університетів, а, укриття для людей, для укриття для лікарень. І ми розраховуємо на підтримку Європою нашої а, програми безоплатного харчування для всіх дітей в усіх школах України. Ми розраховуємо, що Є С буде також предметно з нами у цих питаннях і дякуємо всім, хто нам допомагає. Дякуємо дуже, Роберта, тобі особисто. Ще раз слава Україні!
Заява президента Європейського парламенту.
Thank you very much. Good afternoon. Uh, thank you, President Zelensky, for a very good meeting, for your courage and for inspiration that you have shown to Europe and the world. I am really honored to be back in Kiev uh, today, uh, and, and I know that you see this as a sign of the European Parliament's continued support uh, for Ukraine, for all the people here still fighting. I also had the privilege today uh, to visit uh, a school in Bilohorodka with the First Lady. Uh, I saw there firsthand First of all, the impact of how E U funds can translate in making the lives of Ukrainian children safer by the building of shelters. And uh, your point you made, Volodymyr, about the shelters is well taken, and uh, I will take this with me uh, to make sure uh, that we play a full part in helping you, and also how nutrition can help in bringing up our children, and your model in this country could serve a model for all of us. I'm also here uh, as we see that Russia uh, continues its ruthless attacks on civilians and civilian infrastructure. In fact, in the last weeks, they have also targeted the government building and the European Union's delegation building here in Kiev. Russian drones have also violated Polish and Romanian airspace. Uh, innocent people, innocent Ukrainians keep paying the price of Russian imperialism and aggression. But my message here is to absolutely assure you that Europe will not back down in its support to Ukraine. As I said in the Rada this morning, you will never walk alone. We will only grow stronger in our resolve, and we will go stronger in our support. Together, we can prove to Russia that their actions will not go unanswered. And this, together, we will do to ensure a deterrent, to ensure peace. How do we do this? We will continue, first of all, to weaken Russia's war machine through coordinated and strong sanctions. In fact, we are working on the nineteenth package of sanctions as the negotiations continue. We will boost our humanitarian, military and diplomatic support for Ukraine, and we will further intensify our cooperation in with inter international partners and invest in Ukraine's own production. We also committed, and we're coming close to making it, to move away completely from Russian oil and gas and to look for reliable and secure partners as we also tackle Russia's shadow fleets. This is how we move closer to peace, a peace we all want to see and that we have all worked so hard for. But let me also be, be clear, this peace must be permanent. It must be based on justice and on dignity. It must be peace that respects Ukraine's sovereignty and independence. Nothing can be decided about Ukraine without Ukraine. We have stood with your country when the first bombs fell, and we have never left, and that's why we will remain by your side, dear President Zelensky, until peace returns, until you take place uh, rightfully in our union and beyond.
The time has uh, come to move forward and to finally advance on your bid to join the European Union. On this, the European Parliament is absolutely clear. Your future is Europe, and that is part of the necessary security guarantees uh, that your country needs, but also that Europe needs on this continent. Let me finish uh, by also um, complementing what the President said and announcing that as another symbol of our unwavering commitment, uh, we have just inaugurated uh, the opening of our new representation here in Kiev, right in its heart. We wanted to bring Europe closer to the people of Ukraine. It will be the European Parliament's voice directly on the ground, working with you, listening to you, and supporting you on your path to peace and E U membership. Thank you.
Переходимо до частини запитань та відповідей. Перше запитання, будь ласка, Укрінформ.
Tetiana Pasova, Ukrinform. My question is to President Metsola. In context of uh, E U member, membership process of Ukraine, uh, can the European Parliament uh, influence on position of Hungary and Slovakia, who reject uh, opening even the first cluster? Is there any mechanism or something else? Thank you very much.
Thank you. We, I would rather look back to what we have achieved uh, with all member states together. Uh, if anybody had asked me uh, five years ago whether we would have managed to adopt eighteen packages of sanctions on an aggressive neighbor that has invaded one of our partners and our allies and threatened the security of our continent, I would not have believed that. But here we are. We have. We have done it with all countries on board, and we will work to have yet another package of sanctions with all countries on board. On enlargement, uh, this is, of course, a um, merit-based process. It's a criteria-based approach. However, we are absolutely clear, and I want to also reassure you of the majorities in the Parliament for this in favor uh, of uh, Ukraine taking its right, rightful place in the European Union. We would support all efforts for all negotiations and discussions to take place in order for the first uh, cluster to be opened.
Наступне запитання, будь ласка.
Будьте ласкаві, підтвердіть, будь ласка, якщо можете, виділення американським урядом першого пакету в рамках програми PURL. Скажіть, будь ласка, що в цьому пакеті, коли нам його очікувати? І чи планується ваша зустріч у Нью-Йорку наступного тижня з президентом Трампом? І що будете найперше обговорювати? Дякую.
Дякую за запитання.
Ми отримали більше двох мільярдів грошей від наших партнерів спеціально для програми PURL. А ми отримуємо за жовтень ще додаткові гроші. Я думаю, десь у нас буде три з половиною, три шість вже мільярдів. <clears throat> Перші два пакети по п'ятсот мільйонів, наскільки я зрозумів ваше запитання, і що буде в цих пакетах? В цих пакетах, я не буду говорити всі деталі, точно будуть ракети для Patriot і для HIMARS. Наші команди працюють, щоб вийшло нам зустрітись.
Пане президенте, ви вже зазначали, що росіяни провалились у своїх наступальних планах, втім на осінь готують дві наступальні операції. Відтак, чи розуміємо ми, скільки, куди вони хочуть кинути, і головне, чи є у цих планах відкрити новий фронт в Україні? І також про плани росіян щодо атак на цивільне населення. Чи бачите від розвідок, чи чуєте відкрити нову, новий фронт?
Ще раз.
Ну, фактично піти з півночі, де вони зараз не йдуть, або де вони йшли, зараз не йдуть, може підуть.
А далі що ви запитали?
Про плани росіян на атаки та на цивільні об'єкти, зокрема енерго, інфраструктуру, і, можливо, зараз ми бачимо, підвищилась і інтенсифікація атак на е, залізниці.
Про плани. Укрзалізницю.
Так. Дуже дякую.
Залізниця. Окей. А, чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних, і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули а, свої е, засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати, як і інші, ми скажемо, впродовж, я думаю, двох найближчих діб. Ми б, я б хотів, щоб ми про це сказали більш детально. І, і вони залишаться з двома а, операціями. На наш погляд, за рахунок вдалої, вдалих кроків українських збройних сил, так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій. Що стосується Цивільних об'єктів. А, <clears throat> достатньо довгий час росіяни били по наших цивільних об'єктах, а особливо по нашій енергетиці і по залізничним об'єктам також вони били, ви це пам'ятаєте, і страшні моменти у нас а, різних станцій. Да. Вони будуть це продовжувати, це зрозуміло. Ми, в свою чергу, робили деякі операції у відповідь. І я вважаю, що вони також були хорошими. Дуже хороші результати. Одна операція йшла два місяці. Так, і я думаю, що у них є великий суспільний резонанс через цю операцію. Великий суспільний, хтось там кудись не доїжджав, хтось кудись не долітав. Це не через те, що вони втрачали життя цивільних людей, до речі. І тут я хочу сказати, що це рівень відповідних кроків з нашої сторони, коли у них цивільні люди живі, не працююча логістика. А у нас, як ви бачите, вони не думають про те, що вони роблять, просто вони конкретно вбивають людей, тому це терористичні акції. Тому а, зрозуміло, що вони хочуть відповідного суспільного взриву, який у них там є. Ми це вже бачимо. Вони хочуть у нас. Ось приблизно наше розуміння того, що відбувається. Зробити нам проблеми з логістикою. Ну і готуються вони, як ми готуємось до опалювального сезону, так і вони готуються до опалювального сезону. У них там свої є вже черги. Я думаю, ми діємо правильно.
Thank you. I just wanted to get some clarity over where things stand in terms of um, the discussions around security guarantees. Um, are, are there more details about what exactly allies are able to deliver in terms of troops on the ground, what exactly the U S is um, offering, if anything? You mentioned positive signals previously. Um, and in terms of investment into the defense industry, how much investment do you need to scale up the production um, in Ukraine? And for Madam President, um, with respect to E U membership, what are the realistic prospects of that happening um, as, as part of a security guarantee for Ukraine?
See uh, E U membership as a form of security guarantee. Uh, this is uh, a commitment to be part of a group of states that are not only an economic power, but are also a security power. Uh, I can tell you that every country looking to join the European Union also does it in order for there to be preparedness. The last few years have, of course, shown us that that was not enough.
Uh, the latest commitment within uh, NATO by its member states to increase their defense expenditure also links to readiness and capacity. We have heeded that call uh, inside the European Union through the legislation that we have adopted, both in terms of, for example, uh, procurement, uh, where we're currently working on uh, streamlining defense procurement and also making sure that our procedures are more effective. Two, ammunition production. Three, helping uh, also financially for production to be increased here, but also in terms of being quicker, in terms of um, responding uh, to threats uh, which we have seen since twenty twenty-two. So on this, uh, we have always, I would say, been taught by history that without real security guarantees, all we would achieve is a battle later on. And we need to heed that call. And what we've seen over the past uh, few weeks and months, uh, where allies got together and came out with a united position of support for Ukraine, also with our transatlantic partners, is what uh, we can use to move us forward from a legislative point of view.
About security guarantees, yeah? So the first one is the Ukrainian army. And we already accepted what we need in the sky, on the sea, and on the ground. And now I think this is very good that we have understanding that we need it, and we shared with our partners our needs. They are a little bit bigger than they thought about it, yes, but the, the question is that it's good that we are on the same page, that we need it, and uh, partners ready to deliver. So the question is about number. Then about Ukrainian army when we speak. So the same, we understand that we need strong army. Our side knows exactly what the army, what the volume of the army has to be, not will, has to be. And we need it very much. And again, it's about, about funding, about money, and uh, this is really big financial support from partners. And we speak now about this money. The third point is Article five, like, and, and uh, what Americans are ready to deliver. And we will speak about it with Americans, and I think we will have bilateral decisions with them. Then sanctions.
Yes, uh, if Russia will decide to repeat aggression, the very understandable specific list of sanctions and reconstruction. It's about frozen assets and, and, and et cetera. I, I can give you one example. During the war, I mean, you will understand how it's difficult. Yeah, security guarantees, it will be during peacetime. But for example, during the war, the price of this war, for example, for today, and what challenges we have, the price of one year, one hundred twenty, one hundred twenty billions. And sixty gives Ukrainian budget, and sixty I have to find next year. I hope that we will finish this war, but in any way, plan A to finish, plan B one hundred twenty. That's it. So this is a big challenge. I don't say that we will need during peacetime, ceasefire or something like this, during security guarantees, that we will need such big money during ten years. But in any way, you have to understand the volume of this question. That's why we discuss a lot about this money. Okay. Thank you.
Дякую, прес-конференція добігла кінця.